Вітаю вас на нашому каналі. Поки наш садок і виноградник знаходяться в стані зимової сплячки, я присвятив свій час виготовленню домашніх крафтових напоїв. Як бачите, оце віскі, яке я злив з бочки дубової. Воно витримувалось 9 місяців, а це моє житнє віскі, і це от вже розбавлений варіант цього віскі з бочки. Отак він виглядає. Ще пробувати нема сенсу, бо дуже ще навіть дуб не вивітрився. Це все ще гарненько має відстоятись декілька місяців, а не краще років. От, але не забуваємо, що вже майже, ну, можливо, ви дивитесь вже в лютому, що вже кінець зими і потрібно починати обрізку. Можна вже починати обрізку дерев, винограду і всього-всього, що бажаєте. Сьогодні хотів би повідомити вас про перший український конкурс міцних напоїв серед крафтовиків, який буде проводитись інтернет-супермаркетом CraftStore. Конкурс буде присвячений міцним напоям, як от дистилятам, наприклад, віскі, бренді, або різним горілкам, настоянкам і такому іншому. До участі не допускаються слабоалкогольні напої, як пиво і вино. Буде визначено три переможця, яких нагородять надзвичайно приємними призами. Той, хто посяде перше місце, отримає сертифікат на покупку в магазині CraftStore на суму 10 тисяч гривень, а також пам'ятну медаль. Друге місце буде 5 тисяч гривень, третє місце 3 тисячі гривень. Сертифікат можна використати повністю, тобто не потрібно там оплачувати половину суми, як роблять в більшості магазинів. Якщо ви посідаєте перше місце і хочете, наприклад, там умовно замовити колону з вартістю 8-9 тисяч гривень, а у вас є сертифікат на 10 тисяч гривень, тобто ви можете повністю покрити всю ціну. Ну і там добрати ще щось, що вам потрібно. Те саме з іншими сертифікатами на 5 і 3 тисячі гривень. Всі інші учасники конкурсу отримують знижку для покупок в магазині CraftStore у розмірі 5%. Участь у конкурсі зможуть взяти саме крафтовики домашнього виробництва. Для того, щоб податися на конкурс, потрібно надіслати декілька зразків свого напою, а саме два зразки оформлені з своєю етикеткою. Я не маю своєї етикетки, але два оформлені зі своєю етикеткою. І один зразок технічний для того, щоб можна було проводити дегустацію. Детальніше з умовами конкурсу, звісно, що можете ознайомитись на сайті CraftStore, посилання обов'язково буде в описі. Важливо також згадати, що конкурс можна буде відвідати фізично, він буде проводитись у місті Києві. Для цього потрібно сплатити організаційний внесок розміром 1000 гривень. І напої трьох переможців також продегустує у своєму відео Даниїл Перваченко. І, звісно, ви зможете це відео також заглянути у нього на каналі. Тому запрошую усіх взяти участь у цьому заході. Всі посилання зможете знайти в описі до цього відео, наші контакти також і багато-багато інших відео, де ми говоримо про виготовлення домашнього крафту, догляд за садом і багато іншого. Дякую за увагу. Побачимося!